Футболісти українського Миная побили гравців російського Шинника. А почалося все з п'яного росіянина, якого нудило, який ображав Україну і прибиральницю готелю. Зрештою, Данило Колесник, наш форвард Минаю, заступився за турецьку жінку, зробив зауваження орку і підрихтував трішечки його. Зрештою, набігли інші орки і теж отримали тумаків від українців. Тож росіянам лишалося тільки між собою з'ясовувати стосунки у номерах. Прибула вже й турецька поліція. Як результат, сьогодні Шинник виселили з готелю, тож знову Україна перемагає.
Мы ждали гола Шевченко. Надеялись на то, что его не будет, но что этот гол будет таким.
А ви, друзі, підтримайте український YouTube і підпишіться на канал Legendary Balls.